Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео буде огляд про те, як власник мотоцикла Lifan S R двісті двадцять вирішив переробити його на інжекторну систему живлення, A B S та Traction Control. Мотивом зробити такий апарат були мотоцикли Lifan K P T двісті п'ятдесят та K P R двісті п'ятдесят новинки, які ці всі моменти мають. Для тих, хто не шаре, нагадаю, що в класичному виконанні мотоцикла Lifan S R двісті двадцять має карбюраторну систему живлення, немає ніякого A B S і, в принципі, також Traction Control там відсутній. В першу чергу, що зробив власник? Він вирішив зробити інжекторну систему живлення, зняти карбюратор і подумати, чи можна це все реалізувати. Але насправді були підводні камні. Можна поставити інжектор, можна поставити всі датчики, попідключати, але куди? Приборка це все добро має відображати, а на S R двісті двадцять вона під це не заточена, тобто йому потрібно було ставити приборку ка пе те-шну або з ка пе ер. Це вже був нюанс, який мішав йому це зробити, але з точки зору практики це реально, оскільки, самі розумієте, інжектор можна було поставити з ка пе те двісті, само собою, без всяких запитань. Друге, A B S Traction Control. Власник мотоцикла придбав пульт, там, де це все добро є, але тут також підводні камні, оскільки диск має мати перфорації. Там ще такий датчик, який якось треба також було закріпити. І також це все відображається добро на приборці тільки або ка пе те двісті п'ятдесят, або ка пе ер. Якщо з приборкою все зрозуміло, що вона має бути ка пе те-шна, то диски від самого оригінального S R двісті двадцять йому не підійшли і довелося замовляти нові. Порахувавши ці всі моменти, етап виготовлення такого мотоцикла, він, скажу вам так, триває. Але дещо власник цього мотоцикла все-таки придумав — це насос низького тиску для свого карбюратора. Навіщо він це зробив? Поки оці всі розробки A B S, інжектор, Traction Control працюють в процесі, скажімо так, є карбюратор на S R двісті двадцять, який на високих обертах не дотримує певної кількості палива, щоб хорошо працювати, тобто не вистачає бензина з карбюратора. І він поставив такий насос низького тиску, який ви можете чути часто, коли він запускає ключ запалення, для того, щоб вся поплавкова камера була в бензині.
Таким чином, на високих обертах стабільна робота мотора. Пульт зліва має кнопку A B S Traction Control. Власник каже, якщо не вийде поставити ці всі системи в оригіналі, прийдеться просто підключити ці кнопки на доп фари, які він також планує придбати. Не знаю, як вам ідея. Андрюха молодець, щось думає, але це все ще в процесі. Підкажіть йому, що ви думаєте стосовно цього. Хто тут у нас механік, інженер, електрик. Давайте включаємося для того, щоб допомогти власнику зробити мотоцикл його мрії. А поки що з вами я прощаюся. Підписуйтесь, коментуйте, чекаємо нові відоси від Андрюхи, що ж буде на практиці, чи в нього вийде зробити такий перший мотоцикл Lifan S R двісті двадцять самому A B S інжектор Traction Control. Будемо з вами на зв'язку.